Цього року стипендії Стахановського виконавчого комітету дісталися тридцяти чотирьом юнакам та дівчатам, п'ятнадцятьом школярам, п'ятьом вихованцям спортивних шкіл, трьом учням професійно-технічних закладів, дев'ятьом студентам вишів першого, другого та третього, четвертого рівнів акредитації та, звісно ж, двом аспірантам. Заступник міського голови, начальник управління освіти і виховання Стаханова особисто вручила ці нагороди.
Мы надеемся, что те достижения, которые вы сегодня достигли, это только первый маленький шаг в ваших будущих достижениях. И также уважаемые преподаватели вузов, техникумов, училищ, школ, которые художественные руководители, наставники спортсменов, которые подготовили наших великолепных стипендиатов. Большое вам спасибо за ваш труд, совместный труд, который приводит к тому, что вы становитесь стипендиатами городских, областных, всеукраинских олимпиад и получаете награды.
Такі нагороди стахановчани отримали за особливі успіхи у навчанні, художній творчості та спорті. Від імені стипендіатів виступила учениця загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Вона подякувала за те, що виконком пам'ятає молодь та є небайдужим до їх успіхів.
Шановні друзі, я звертаюсь від імені всіх стипендіатів зі словами щирої вдячності до депутатів Стаханівської міської ради та міського голови, представників управління виховання та освіти. Серед безлічі проблем міста ви знаходите можливість надати підтримку талановитій молоді. Адже, як говорили у давнину, хто підтримує молодь, той має майбутнє.
Розмір стипендії міськвиконкому має різний показник. Він варіюється в залежності від того, це учень школи чи студент. Протягом урочистого вручення для талановитої та освіченої молоді Стаханова лунали гучні оплески та, звісно ж, концертна програма.